Знаходиться в Києві на В Д Н Х Глушкова, один. Ось такий невеличкий павільйон. Ціна дорослого квитка двісті п'ятдесят гривень, дитячий двісті тридцять. В павільйоні тропічний клімат, двадцять шість градусів і вологість вісімдесят вісім.
Метеликів. Стадія лялечки триває сім-чотирнадцять днів і тривалість життя метеликів в середньому сім-чотирнадцять днів.
Дуже класно, що в павільйоні є гід, і він розповідає всю інформацію, яка вас цікавить. Ви можете до-, за-, задавати додаткові якісь питання про, е, того чи іншого метелика. Все з радістю відповідають і, е, доступно розказують. Приміщення павільйона досить невелике, е, тому особисто моя рекомендація – приходьте туди в будній день, щоб було менше людей. Ми були в четвер, десь о четвертій дня, ми там були самі, потім уже почали сходитись люди, то, знаєте, так воно, е, ну, тісновато. Після відвідування емоції тільки позитивні.